Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Усний рахунок. Виконай арифметичні дії. Якщо в результаті ти отримаєш 20, ти міркував і рахував правильно. Діти, на попередньому уроці ми зустрілися з новим поняттям – обернена задача. Сьогодні ми закріпимо ці знання. Працюємо з підручником, це завдання номер 3, сторіночка 130. Склади задачі за короткими записами. Усно розв'яжи першу задачу. Працюємо з першою задачею. Розгляньте уважно ключові слова, числові дані. Зверніть увагу на шукане число. Поміркуй, що це за вид задачі. Для цього відкрий форзац підручника і знайди опорну схему до нашої задачі. Прочитай, як називається задача. І я з вами згодна, це задача на знаходження суми. В цій задачі у нас є підказка. Це фігурна дужка, яка об'єднує числові дані. Фігурна дужка вказує на об'єднання. Значить, щоб знайти суму, нам потрібно додати. Але нам потрібно зараз скласти сюжет задачі. Я склала ось таку задачу. Танцювальний гурток відвідувало 14 дівчаток і 5 хлопчиків. Скільки всього дітей відвідували танцювальний гурток? Щоб дати відповідь на запитання задачі, скільки всього дітей відвідували танцювальний гурток, ми розуміємо, що числові дані нам потрібно об'єднати. І я з вами згодна, нам потрібно скласти вираз 14 додати 5. В результаті ми отримаємо 19 дітей. 19 дітей відвідували танцювальний гурток. Зверніть увагу на другу задачу. Чи є між цими двома задачами зв'язок? І я з вами згодна, дійсно, між цими двома задачами є зв'язок, адже перша задача – це є пряма, а друга задача – це є обернена. А ми знаємо з вами, в оберненій задачі шукане стає даним, а дане – шуканим. Зверніть увагу, в першій задачі ми з вами знайшли, скільки всього дітей відвідувала гурток танцювальний.
А в другій задачі у нас це числове дане відомо, і ми можемо доповнити нашу схему. Всього відвідувало 19 дітей. Дівчаток було 14. Скільки хлопчиків відвідувало танцювальний гурток? Ми звертаємо увагу на шукане число. З'ясовуємо, що це за вид задачі. Звертаємося до форзаца підручника. І я з вами згодна, це задача на знаходження невідомого доданка. Пригадайте, будь ласка, а як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 19 – це у нас є сума чисел, а 14 – це є перший доданок. У нас невідомий другий доданок. Чи можемо ми скласти ще подібну задачу? Дійсно можемо. Зверніть увагу на короткий запис. В цьому випадку у нас шукане число. Скільки дівчаток відвідували танцювальний гурток? В цій задачі у нас знову-таки шукане стає даним. Ось у нас було в першій задачі шукане число. Сума. 19 діток всього відвідує. А дане у нас було відомо, скільки відвідувало дівчаток, 14. А тепер третій задачі це є шуканим числом. І це також обернена задача. І так, обернена задача має однаковий сюжет, а також в обернених задачах шукане стає даним, а дане стає шуканим. Ну і дійсно числові дані також однакові. Продовжуємо, діти, працювати з підручником. Завдання номер 2. Пригадайте, будь ласка, як називаються числа при додаванні. І я з вами згодна. Перший доданок, другий доданок і сума. Серед поданих виразів знайдіть мені вирази, які стосуються компонентів дії додавання. Прочитайте вирази з компонентами дії.
І я з вами згодна. Перший доданок 5, другий доданок у нас невідоме число, ми підкреслюємо клітиночку, діти. Сума 9. Нам потрібно знайти невідомий доданок. Пригадайте, як знайти невідомий доданок? Я з вами згодна, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 9 відняти 5 дорівнює 4. 4 – це є другий доданок. Ми його запишемо у наш вираз. Доповнюємо вираз числом 4. Серед поданих виразів знайдіть, будь ласка, ще вирази на знаходження невідомого доданка. І я з вами згодна. Це наш вираз, який знаходиться в третьому стовпчику. Зверніть увагу, в цьому випадку у нас невідомий доданок перший. Давайте цей вираз запишемо в перший стовпчик. Невідомий доданок ми підкреслимо клітиночку, додати 5 дорівнює 27. У нас невідомий перший доданок. Як знайти невідомий доданок? І я з вами згодна. Потрібно від суми відняти відомий доданок. На новому рядочку, в цьому стовпчику ми записуємо 27 відняти 5. Міркуємо, як ми віднімаємо. Одиниці віднімаємо від одиниць. Дорівнює 22. 22 – це є перший доданок. Діти, доповнюємо перший вираз. Ми знайшли доданок 22. Додати 5 дорівнює 27. Щойно ми з вами працювали з виразами на знаходження невідомого доданка. Діти, в другий стовпчик ми будемо записувати рівності, де невідомий компонент зменшуване. Розгляньте, будь ласка, вирази і знайдіть мені таку рівність. Я знайшла ось у першому стовпчику, зверніть увагу, зменшуване, від'ємник 7 і різниця 22. У цьому виразі зменшуване невідомий компонент. Ми відступаємо 4 клітиночки в бік і записуємо другий стовпчик нашу рівність. Зменшуване, зверніть увагу, я підкреслила дві клітиночки, адже це буде двоцифрове, діти, число. Відняти 7 дорівнює 22. Давайте пригадаємо, як нам знайти зменшуване. Ми розуміємо, що від цього числа віднімати будемо від'ємник 7. Тому це число повинно бути, правильно, більше, ніж різниця.
Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. 22 додати 7. В цьому випадку ми одиниці додаємо до одиниць. І це дорівнює, я з вами згодна, дорівнює 29. Ми з вами знайшли зменшуване. Зменшуване число 29. Розгляньте, будь ласка, вирази. Шукаємо ще зменшуване. І я з вами згодна, у другому стовпчику перша рівність. Так, записуємо цю рівність в зошит. Звертаємо увагу, що тут зменшуване у нас буде двоцифрове число. Відняти 4 дорівнює 6. Щоб знайти зменшуване, ми з вами вже знаємо, що потрібно зробити. Повторюємо правила разом. До різниці додати від'ємник. 6 додати 4 дорівнює 10. Ми знайшли з вами зменшуване. Зменшуване дорівнює 10. Записуємо, будь ласка, доповнюємо рівність числом 10. Продовжуємо, дітки, працювати, і ми будемо записувати наступну групу виразів в третій стовпчик. І нам залишилося записати рівність, де невідомий від'ємник. І я з вами згодна, дітки. У другому стовпчику другий вираз 67 – це є зменшуване, від'ємник невідоме число і різниця 40. Записуємо третій стовпчик. 67 відняти. Від'ємник ми підкреслимо дві клітиночки, у нас це невідоме число, і дорівнює 40. Щоб знайти від'ємник, а ми розуміємо, що нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. 67 відняти 40 дорівнює 27. 27 – це є від'ємник. Доповнюємо рівність. Розглянули уважно ще раз вирази і знайшли ще одну рівність. І я з вами згодна, 10 відняти невідомий від'ємник і дорівнює 7. Щоб знайти від'ємник, пригадайте, що потрібно зробити? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Повторіть, будь ласка.
10 відняти 7 дорівнює 3. Від'ємник дорівнює 3. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Діти, тисніть відео на паузу і прочитайте це правило ще самостійно і запам'ятайте, будь ласка. А далі ми будемо працювати в робочому зошиті. Це сторіночка 52, завдання номер 1. Завдання у вас на екрані. Перед вами таблиця. Таблиця складається із чисел зменшуване, від'ємник і різниця. Зверніть увагу, від'ємник у нас невідоме число. Але ми з вами знаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Якщо у нас зменшуване 98, а різниця 40, то як знайти від'ємник? 98 потрібно відняти 40. Порахуйте, будь ласка, скільки це буде? І я з вами згодна, це буде 58. Доповнюємо таблицю числовими даними. Наступна група зменшуване 67, а різниця 5. Щоб знайти від'ємник, проговорюємо, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. 67 відняти 5. І це дорівнює 62. Наступна група чисел зменшуване 25, а різниця 20. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 25 відняти 20. І я з вами згодна, дорівнює 5. Тисни відео на паузу і попрацюй в робочому зошиті самостійно. Діти, продовжуємо складати і розв'язувати задачі. У вас на екрані ви бачите короткий запис. Прочитайте ключові слова. Зверніть увагу на числові дані. Що є шукане число? Відкрийте форзац підручника і знайдіть опорну схему до цієї задачі. Прочитайте, що це за вид задачі.
Діти, я з вами згодна. Це задача на знаходження різниці. А як ми знаходимо різницю? Дійсно, різницю ми знаходимо відніманням. Але нам потрібно скласти сюжет до цієї задачі. Я склала ось таку. У пекарні спекли 90 запашних булочок. За день продали 30 булочок. Скільки булочок залишилося продати? І це задача на знаходження різниці. В нашому випадку спекли, а це число 90, це є зменшуване. Продали, а це число 30, це є від'ємник. А залишилося, це є різниця. Відкрийте, будь ласка, друкований зошит на сторінці 52, це завдання номер 2, і розв'яжіть цю задачу самостійно. Звертаємо увагу на другий короткий запис. Чи є між цими двома задачами зв'язок? І я з вами, діти, згодна, адже друга задача – це буде обернена задача до попередньої. Зверніть увагу, в оберненій задачі ми з вами добре знаємо те, що було невідомим, а в нас в прямій задачі ми знаходили, скільки залишилося булочок. І ми знаємо, що залишилося їх, правильно, 60. Значить, в оберненій другій нашій задачі ми можемо доповнити числовими даними, що спекли 90 булочок. Після того, як продавали цілий день булочки, в магазині ще залишилося 60 булочок. Скільки булочок продали? В оберненій задачі те, що було невідомим, стало відомим, а те, що було відомим, навпаки, стало невідомим. Тисни відео на паузу, перейди до друкованого зошита і попрацюй з цією задачею самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5. Працюємо усно. Здогадайся, які числа або знаки арифметичних дій треба вставити, щоб одержати істинні рівності. Працюємо з виразами першого стовпчика. Звертаємо увагу на числа і аналізуємо, скільки десятків і одиниць має число 26. У числі 26 2 десятки і 6 одиниць. А в числі 29, давайте звернемо увагу, 2 десятки і 9 одиниць. Ми розуміємо, що кількість десятків не змінилася, а змінилася кількість одиниць. Значить, у цьому виразі нам потрібно поставити знак додати. 26 додати 3. І одиниці ми будемо додавати до одиниць. І у нас вийде 29. Розглядаємо наступний вираз. 73 у нас перше число. В цьому числі називаємо скільки десятків і скільки одиниць. 7 десятків і 3 одиниці. І число 43. 4 десятки і 3 одиниці. Що змінилося? Змінилися десятки, а одиниці як були, так і залишилися. 3 одиниці як було в числі 73, так у числі 43 ці одиниці і залишилися. Значить, ми розуміємо, що нам потрібно тут відняти, адже ми отримали менше число. Працюємо з другим стовпчиком. Звертаємо увагу на число 64. Число 64 має 6 десятків і 4 одиниці. А число 66 має 6 десятків і 6 одиниць. Ми розуміємо, що тут одиниці збільшилися, а десятки як були, так і залишаться 6 десятків. Дійсно, невідомий компонент – це другий доданок. І щоб його знайти, нам потрібно 66 відняти 64. І це буде дорівнювати 2. Адже ми одиниці додаємо до одиниць. 2, вибачте, 4 додати 2 дорівнює 6. Розглядаємо наступний вираз. 81. В числі 81 8 десятків і 1 одиниця. А в числі 51 5 десятків і 1 одиниця. Ми знову таки розуміємо, що одиниці не змінилися, а змінилася у нас кількість десятків. Значить, нам потрібно відняти десятки. І скільки десятків нам потрібно відняти? 3 десятки – це число 30. Дійсно, у нас невідомий був від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 81 відняти 51 дорівнює 30. Наступна група, будь ласка, діти, 86. Визначаємо кількість десятків і одиниць.
8 десятків, 6 одиниць. А 83, 8 десятків і 3 одиниці. Ми розуміємо, що змінилися одиниці, кількість одиниць змінилася. А десятки як були, так і залишилися. Значить, нам потрібно відняти одиниці. І ми віднімемо число 3. Дійсно, 86 відняти 3 дорівнює 83, адже одиниці віднімаються від одиниць. Невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. І останній вираз. Число 36 має 3 десятки і 6 одиниць. А число 56, розкажіть мені. Що змінилося? Змінилася кількість десятків, їх стало більше. Було 3 десятки, стало 5 десятків. Ми розуміємо, що потрібно додати 2 десятки, а 2 десятки – це число 20. У даному виразі 20 – це невідомий другий доданок. Щоб його знайти, нам потрібно від суми, а це число 56, відняти відомий доданок, відняти 36, і це буде 20. Підсумок уроку. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку.